Продовжуємо вас знайомити на нашому ютуб каналі з можливостями природи для лікування та оздоровлення нашого організму. Сьогодні розглянемо одну з найпоширеніших рослин – деревій або тисячелистник, його корисні властивості і застереження. З безлічі лікарських рослин, які на сьогоднішній день відомі людині, деревій. Його корисні властивості з глибокої давнини використовували народні цілителі в усьому світі. Деревій, користь якого підтверджена вченими і перевірена часом, є багаторічною рослиною висотою близько вісімдесяти сантиметрів. Він має дрібні листочки. Квіти можуть бути пофарбовані в різні кольори, від білого до бордового. Вони зібрані в маленькі кошикові суцвіття, а останні утворюють велику щитовидні суцвіття. Кошик має язичкові квіти, зазвичай білі, значно рідше рожеві і всередині двостатеві, трубчасті квіти жовтого кольору. Стебло тонке, опушений і прямо стоячий. Листя ланцетоподібні сидячі. Рослина має дещо специфічний аромат і гіркий смак. Цвітіння починається в кінці весни і триває до кінця вересня. Плід рослини – сім'янка, пофарбована сріблясто-сірий колір, плоска і довгаста за формою, довжиною не більше двох міліметрів. Дозріває в самому кінці літа, на початку осені. Існує кілька версій появи назви цієї рослини. Одна з них свідчить, що деревій отримав своє ім'я на честь героя міфів Ахіла, який, за легендою, застосував рослину для лікування ран після боїв. Деякі джерела стверджують, що назва походить від грецького слова «achillos», яке перекладається як «рясний корм». Найбільш правдоподібною є версія, що рослина названа від грецького слова «achillos», що означає «тисяча».
Рослина поширена практично на всій території Євразії. На території нашої країни зустрічається повсюдно, крім арктичних пустель. Абсолютно виправдано вважається потужним лікарським засобом. Користь його обумовлена складним хімічним складом. Органічні кислоти, амінокислоти, дубильні речовини, природні ефірні масла, смоли, вітаміни групи В, полісахариди, і це ще не повний список. Рослина багата на вітаміни, макро- і мікроелементи. У насінні міститься майже двадцять відсотків корисної жирної олії. Наявність великої кількості біологічно активних речовин, що володіють корисними і лікувальними властивостями, зробило незамінним компонентом в арсеналі народних цілителів цей деревій. Користь і шкода в ньому поєднуються, але про це ми розповімо нижче. Користь деревію для організму підтверджується численними відгуками пацієнтів, які страждають внутрішніми кровотечами. Препарати на його основі надають ефективну допомогу в боротьбі з цією недугою, завдяки наявності в його складі алкалоїду ахілеїн. Великого поширення набула в гінекології трава деревій. Користь її полягає в здатності виліковувати від багатьох важких жіночих захворювань без використання традиційних синтетичних препаратів. Наприклад, рослина загоює шийку матки при ерозії, має потужну антимікробну дію, полегшує перебіг місячних і нормалізує менструальний цикл. Однак при вагітності його використовувати не рекомендується, так як вона стимулює матку і може спровокувати викидень. Корисні властивості рослини відзначені при використанні під час епідемії грипу. Вона прискорює одужання при захворюваннях дихальних шляхів, полегшує гарячкові стани.
Людям, страждаючим алергічними реакціями, теж слід звернути увагу на деревій. Користь цієї рослини в боротьбі з цим поширеним на сьогодні захворюванням очевидна. За силою впливу на організм і ефективності його можна порівняти з сильними антигістамінними препаратами. Деревій значно полегшує симптоматику хворого, який страждає на бронхіальну астму, завдяки в наявності його складі речовин, що володіють в'язким ефектом. При ревматоїдному артриті виправдано його застосування як профілактичний засіб. Це пояснюється тим, що чай на основі деревію виводить з суглобів і м'язів сечову кислоту, покращуючи їх роботу. Препарати на основі деревію, а також збори, в які він входить, рекомендовані для лікування таких станів: різні внутрішні кровотечі, порушення обміну речовин, проблеми з травленням, незагойні рани, схильні до нагноєння, недостатнє жовчовиділення, гіпоацидний гастрит, ниркокам'яна хвороба, захворювання шлунково-кишкового тракту і дванадцятипалої кишки, шкірні захворювання. Як бачите, лікувальними властивостями природа щедро нагородила деревій. Користь його очевидна. Однак повинні попередити всіх, що хто вважає, що ця трава абсолютно нешкідлива. Це, це глибока помилка. Необхідно знати, що це досить отруйна рослина. Тому необхідно строго дотримуватися дозування при приготуванні і використанні препаратів на його основі. Не рекомендується приймати деревій людям з підвищеним згортанням крові. Нерідко виникають складнощі з підбором дозування і для пацієнтів з зниженим згортанням. Категорично забороняється використовувати цю рослину вагітним жінкам і годуючим матерям. Причому це стосується не тільки прийому всередину, але і використання трави в будь-якому вигляді, включаючи ножні ванни проти мозолів. Справа в тому, що активні алкалоїди деревію мають здатність накопичуватися в організмі, і їх вплив на перебіг вагітності здоров'я новонароджених повністю не вивчено.
Сьогодні любителі дієт і швидкого схуднення стали використовувати морозник і деревій. Користь такого рецепта вельми сумнівна. Обидві ці рослини токсичні, а поєднані підсилюють свій негативний ефект. Таке схуднення може спровокувати розвиток серйозних захворювань печінки, а також системне отруєння організму. Деревій може викликати, викликати алергічну реакцію, тому людям, схильним до цього захворювання, необхідно бути дуже обережним в його застосуванні. Як було сказано раніше, деревій рослина отруйна. Ось чому потрібно дотримуватися особливої обережності при її використанні всередину, а втім і при зовнішньому використанні теж. Якщо приймати препарати, до складу яких входить деревій досить тривалий час, то це може призвести до висипах на шкірі або до запаморочення. Препарати, до складу яких входить деревій, досить небезпечні, адже рослина отруйна сама по собі. Особливо, якщо вживати ці препарати всередину. І незважаючи на те, що список захворювань, які цей препарат допомагає лікувати, справді досить значний. Препарати, в складі яких використовується деревій, протипоказані людям зі зниженим артеріальним тиском. У деяких людей з'являється специфічне висипання на шкірі, не тільки при вживанні деревію, прийманні ванн, а й при дотику до нього. Часто навіть під час прогулянки на по лугах, де він рясно росте. Природно, що ці люди не переносять ні чаю, ні соку деревію. У подібному випадку потрібно негайно перервати лікування. Особливо варто відзначити, що застосування соку з деревію протипоказано при будь-яких термінах вагітності. Від настоянки варто утриматися людям, які страждають шкірними захворюваннями типу екземи, псоріазу, кропивниці, діатезу, нейродерміту. Причина та ж сама, що й з алергією. І тут непростий збіг, адже алергія і шкірні захворювання мають одну запальну проблему – зашлаковану печінку або просто проблеми з печінкою.
Приготування лікувальних складів. З давніх давен народні цілителі використовували деревій. Користь цієї рослини відзначалася при використанні чаю, при лікуванні застуди. Ще зовсім недавно, в п'ятдесятих роках минулого століття, сільські жителі готували напар в казанку в українській печі і всією сім'єю пили його з медом. Крім того, рослина з успіхом використовувалася для лікування інших недуг. У домашніх умовах легко приготувати чай з деревію, користь якого перевірена часом. Відвар, настій, мазь, настоянку. Нижче ми представимо вам кілька рецептів, які можуть бути вам корисні при лікуванні різних захворювань. Деревій, відвар, користь. Цей засіб набув широкого поширення при лікуванні різних захворювань. Відвар ефективний при кровотечах, носовому, маточному, геморроїдальному. Рекомендують його приймати і при відсутності апетиту, головному болю, запомороченню, порушення обміну речовин, для поліпшення роботи печінки, при безсонні. При невралгії або стресі можна пити відвар або приймати ванни. Такі процедури значно полегшують стан хворих з деякими шкірними захворюваннями: екзема, короста, дерматит, лишай. Охолоджений відвар застосовується для спринцювань і мікроклізм при загостренні геморою. Знайшов застосування відвар деревію і в косметології. Їм протирають шкіру при вугрівої висипки. Приготувати відвар зовсім не складно. п'ятнадцять грамів подрібненої сухої трави залийте двохсот п'ятдесятьма мілілітрами води кімнатної температури. Поставте ємність з травою на водяну баню на п'ятнадцять хвилин і постійно помішуючи. Після цього склад охолодіть, процедіть і додайте до початкового об'єму кипяченою водою. Приймають відвар в теплому вигляді по столовій ложці тричі на день після їди. Сік деревію. Цим рецептом можна скористатися тільки в літній час. Свіже листя деревію добре промийте під проточною водою, подрібніть їх в кашу за допомогою блендера. Отриману масу добре відіжміть через марлю. Сік застосовується при шкірних захворюваннях для зрошень при лікуванні пародонтозу у вигляді полоскань.
Чай з деревію. Користь і шкода. Ця трава має приємний пряний аромат, але при цьому чай має виражені нотки гіркоти, які подобаються не всім. Фітотерапевти зазвичай рекомендують зглажувати їх за допомогою меду і лимону. Такий чай приємніше пити, а його користь значно збільшується. Заварити чай можна двома способами. Крутим окропом обдайте чайник для заварювання і покладіть всередину щіпку сухого листя трави. Дайте їй трохи відпочити. І тільки після цього заливайте гарячою водою. Цей спосіб дозволяє розкритися всім цілющим властивостям трави і зробить чай набагато смачніше. Близько десяти хвилин проваріть траву, при цьому не допускаючи сильного кипіння. Дайте складу настоятися протягом години. Для приготування чаю необхідно використовувати фільтровану м'яку воду. Проте показань до застосування чаю як таких немає, але його не варто приймати в тривалий час, так як може виникнути легке запаморочення, шкірні висипання, як алергічна реакція. Не можна забувати про індивідуальну непереносимість рослин. Перед початком лікування будь-якими препаратами на основі деревію необхідна консультація лікаря. У ній міститься ефірне масло один відсоток, алкалоїди, ахілеїн і стахідрин, вітамін К, аскорбінова і інші органічні кислоти, холін, каротин, гіркі і дубильні речовини, мікроелементи. У деревії міститься велика кількість органічних кислот, смоли, вітамін С, К і бета-каротин. Наявність ефірного масла і гіркоти дає можливість зарахувати деревій звичайний до ароматичних гіркот, що застосовується як шлунковий засіб для збудження апетиту при захворюваннях кишечника і жовчних шляхів. Діє як дезінфікуючий, протизапальний і протисудомний засіб. Високий вміст калію спільно з іншими речовинами стимулює діяльність нирок. Деревій застосовується для весняних і осінніх курсів лікування, здебільшого в змішаних чаях. Крім того, він зупиняє як зовнішнє, так і внутрішнє кровотечі.
Відвар деревію сприяє загоєнню ран. Ванни з деревієм звичайним підсилюють ефект його застосування всередину. Найчастіше відвари деревію використовують як кровоспинний засіб при різних внутрішніх кровотечах: легеневий, маточний, шлунково-кишковий, нирковий, геморроїдальний, носовий. Найсильніший кровоспинний ефект цієї трави забезпечує алкалоїд ахілеїн. Не менш популярний настій зеленої частини деревію як засіб, що поліпшує діяльність травних органів. Його настій п'ють для збудження апетиту, а також при виразковій хворобі шлунку і дванадцятипалої кишки, захворюваннях печінки, колітах і гастритах. Трава деревію має кровоочисні властивості, виводить з організму токсини і шлаки. У зв'язку з цим трава показана при всіх шкірних хворобах, особливо фурункульозах. Очищаючі властивості деревію і його здатність покращувати обмін речовин роблять цю траву незамінними ліками при атеросклерозі та ожирінні. Серцево-судинна система також корисно впливає на прийом деревію. Його відвар сприяє зниженню артеріального тиску і покращує венозний кровообіг. Також ця рослина застосовується при тромбозах, варикозах і геморої. У медичних цілях використовують відвар, настій трави і квітів деревію. Для загоєння ран можна застосувати деревій у сирому вигляді, а також у вигляді примочок. Протягом усієї історії людства деревій присутній в медичних трактатах як природні ліки від багатьох хвороб. У народі дуже популярний відвар із деревію. З її допомогою ви зможете відмовитися від таких недуг, як бронхіальна астма, сильні головні болі, простудні та шкірні захворювання. Відвар і настій на воді, виготовлений з цієї рослини, сприяє лікуванню ниркових захворювань. Ще досить часто його використовують при лікуванні кам'яно-ниркової хвороби. Настій з цієї трави вживають для підвищення апетиту, якщо він знижений або повністю відсутній. Настій, приготований з деревію, допомагає при хворобах шлунка, гастриті, виразці та інших захворюваннях.
Ще з давних давен в народній медицині у народів Скандинавії настої з цієї рослини застосовуються при розладах шлунка, при виразці шлунка і гастриті, при малярії, а ще дуже популярно воно як потогінний засіб. Відваром з деревію дуже часто лікують хвороби серця і захворювання шлунка. Крім того, такий відвар діє як відхаркувальний засіб. Надземна частина деревію – компонент багатьох лікарських зборів, чаїв, що продаються в аптеках, апетитних, шлункових і проносних. Деревій можна застосовувати без побоювання тільки під наглядом фахівця-травника. Крім того, слід пам'ятати, що лікування лікарськими травами вимагає дотримання оцих правил. Основна користь деревію полягає в тому, що він містить холін і має яскраво виражену бактерицидну активність. Тому препарати, рослинні збори, куди воно входить, ось уже довгий час застосовують для лікування таких органів. При кровотечах різного походження, для нормалізації обміну речовин, для поліпшення травлення, як протизапальний і ранозагоювальний засіб, як засіб попереджає нагноєння, як підсилювач жовчовиділення, при гіпоацидному гастриті, при сечокам'яній хворобі, при хворобах шлунка і шлунково-кишкового тракту і дванадцятипалої кишки, як інгредієнт шлункових і апетитних чаїв, як косметологічний засіб. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і підтримуйте україномовний контент. Дякую за увагу!